Варшава підписала великий танковий контракт із Сеулом. Таким чином, до 2030 року Польща стане європейським лідером за кількістю танків. До 2030 року Польща матиме більше танків, ніж Велика Британія, Німеччина, Франція та Італія разом узяті. Цьому посприяє підписання угоди Варшави з Сеулом на придбання і виробництво південнокорейських танків К-2. Про це повідомило Польське радіо 24. Угоду було підписано на заводі Бумар Лабенди в Глівіце між польською зброярською групою та південно-корейською корпорацією Hyundai Rotem. Угода передбачає придбання ще 180 танків К-2, включно із 64 в конфігурації К-2ПЛ. Вартість контракту становить 6,7 мільярда доларів. Цитата. «Це велика угода для безпеки нашої батьківщини, для нашої збройової промисловості. Угода розпочинає процес відновлення виробництва танків у нашій країні». Кінець цитати, написав віце-прем'єр та голова Міністерства оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш у повідомленні на платформі X. Президент польської зброярської групи Адам Лешкевич розповів, що підписання контракту, цитата, також є частиною більшої угоди, пов'язаної з розвитком польської збройової промисловості. Йдеться про передачу технологій, а також про підвищення компетенції у виробництві та обслуговуванні. І цей сервіс також надзвичайно важливий, оскільки становить 2/3 життєвого циклу танка. Кінець цитати, наголосив Лешкевич. Таким чином, до 2030 року Польща матиме загалом 1100 танків. Німеччина, Італія, Велика Британія та Франція мають загалом 950 танків. Польща також стала лідером з відносних бюджетних витрат на оборону. Нині на військові цілі Варшава витрачає 4,7% ВВП, що є найвищим показником серед країн НАТО.